Всім привіт! Мабуть, якщо б я не навчалася на психолога, я б розпочала сьогоднішнє своє звернення до вас такими словами. Ймовірно, побачивши заголовок мого відео, ви вирішили, що мова в ньому піде про звіробій. Але ж як людина, яка вже багато років цікавиться когнітивно-поведінковою терапією, я не стану цього робити, оскільки це було б таке когнітивне викривлення, як читання думок інших людей. Саме тому я не буду тягнути резину, а скажу вам, що мова в моєму сьогоднішньому відео піде про іншу рослину, таку як шафран. Багато хто з вас вже знає, що в моєму анамнезі наявний тривожно-депресивний розлад. Я досить тривалий час приймала антидепресанти синтетичного, тобто хімічного походження. І нарешті в дві тисячі двадцять п'ятому році, в червні місяці, я дуже плавно, поступово з них зійшла. Ми маємо розуміти, що антидепресанти за своєю суттю не усувають першу причину нашого захворювання і, відповідно, не лікують саме захворювання. Вони лише усувають його симптоми, причому тимчасово. Взагалі існує два види депресії. Це ендогенна та екзогенна. Екзогенну ще називають інакше реактивною депресією. Якщо дуже просто, дуже коротко, буквально на пальцях. Ендогенна депресія – це депресія, обумовлена якимись незрозумілими внутрішніми чинниками. Частіше всього це спадкова депресія. Тобто все в житті добре, всі навкруги радіють, все пречудово, а людині не хочеться жити. От що таке ендогенна депресія. А екзогенна або реактивна – це пригнічений стан людини, який корелює з обставинами її життя. Тобто, скоріше за все, людина пережила якийсь стрес сильний в своєму житті, або це могла бути якась психотравма, і внаслідок цього може розвинутися екзогенна або реактивна депресія. Одразу скажу, що коли депресія спадкова або ендогенна, то тут, ну, без антидепресантів ніяк. Це, ну, ймовірніше за все, це єдиний, ну, не то, що єдиний, а один із головних способів підтримувати, ну, адекватний, нормальний, задовільний психоемоційний стан людини. Якщо ж депресія у вас реактивна, а в моєму випадку вона саме реактивна, тут не варто покладатися тільки на медичні препарати, слід ще задуматися про психотерапію. Отже, Хочу поділитися з вами одним із своїх інсайтів. От якщо ви тривожна людина, у вас в анамнезі є або генералізований тривожний розлад, або тривожно-депресивний розлад, і ви знаєте, що ваша реакція на події життя несподівані може бути дуже гострою, необхідно допомогти своєму організму якомога швидше і найбільш екологічно вийти зі стресу. Поділюся своїм, ну, досвідом зі свого життя. Буквально нещодавно у мене в житті трапився досить гострий стрес емоційного характеру, до якого я, в принципі, не була готова. Це вже не вперше в житті, і раніше я нічого не робила, і просто потім, ну, тіло накопичувало цей стрес, і через тиждень-два він проявлявся такими жахливими симптомами, як, до прикладу, аритмія, екстрасистолія, там, порушення сну, панічні атаки різні. І цього разу я зрозуміла, що треба спробувати собі трошечки допомогти в моменті. Тобто стався рецидив генералізованого тривожного розладу, рівень стресу просто зашкалював, і я зрозуміла, що мені треба, ну, терміново щось робити прямо зараз. Бо якщо я зараз цього не зроблю, мені потім доведеться дуже довго відновлюватися після цієї стресової події. І, як ви знаєте, на антидепресанти сідати хімічні знов я вже не хочу. І, до речі, вони ж не діють на людину миттєво, вони ще мають накопичитися. Ну, це такий клас препаратів специфічний. За транквілізатором, гідазепамом в аптеку мені якось не дуже хотілося бігти. Ну, перспектива не дуже така, знаєте, коли людина злізла з хімії. І от я пригадала, що минулого року один дуже досвідчений психіатр порадив мені такий препарат, який називається Кроксен. Я на той момент не звернула, ну, на цю рекомендацію ніякої уваги, але ж коли вже, як то кажуть, приперло, треба ж було щось робити з цим моїм станом. І я пригадую цю розмову з ним. Він мені розказував, що за допомогою цього препарату він витягує навіть, ну, таких досить непростих психіатричних хворих. І от я пішла в аптеку за цим кроксеном. І я хочу вам трошечки про нього розповісти. Це для тих людей, які шукають натуральні альтернативи <clears throat> хімічним антидепресантам. Препарат цей Кроксен, він взагалі не є лікарським засобом. Тобто це дієтична добавка, БАД, як ми кажемо. Я <clears throat> все життя працюю в сфері науки.
І для мене, ну, досить таки принциповим є той факт, що БАДи, як такі, вони не проходять клінічні випробування, так, клінічні дослідження. І на відміну від хімічних лікарських препаратів. А тут я, коли відкрила інструкцію цього препарату, я побачила, ну, ще в електронному вигляді я читала, зараз у мене така друкована, я побачила те, що не бачила в інструкції до жодного БАДа, хоч, хоча я прихильниця БАДів, я взагалі за все натуральне. І там є така якби графа «Науковий досвід». І йдуть посилання на десять наукових джерел. Ну, здебільшого це статті лікарів, опубліковані в наукових журналах. Для мене це був дуже такий, ну, суттєвий показник. Я ж вирішила дослідити, що ж тут за, за чудо-препарат такий. В складі, скажу одразу, наявні магній, вітаміни групи Б, це взагалі класика жанру при будь-яких неврологічних та психіатричних захворюваннях. І, саме цікаве, екстракт стигми шафрану. І що ж тут нам пишуть в інструкції? А нам в інструкції пишуть про те, що цей препарат рекомендований для коригування метаболічних порушень, метаболічних порушень, да, в головному мозку, які виникають під дією таких факторів, як стрес і тривога. Ну, мається на увазі порушення метаболізму таких нейромедіаторів, як серотонін, дофамін і норадреналін. А також він показаний для коригування стійкого пригніченого настрою, що супроводжується неможливістю відчувати радість, апатією, відчуттям постійної втоми, відсутністю енергії, мотивації та порушеннями сну. Тобто це класичні ядерні ознаки депресії. Далі пишуть про те, що у пацієнтів із тривожністю і тривалими епізодами депресивного настрою, ну це я така, зазвичай спостерігається от якраз таки, що ми з вами вже проговорили, низький рівень оцих нейромедіаторів. Да? Серотонін, дофамін та норадреналін. Пригадайте, будь ласка, от хімічні антидепресанти, на них що написано? Інгібітор зах... зворотного захоплення серотоніну або серотоніну та норадреналін. От якраз про це йде мова. І якраз таки вони, ці нейромедіатори, регулюють наш психоемоційний стан, гармонізують настрій, сприяють нормалізації глибини та якості сну. За рахунок чого? А за рахунок того, що вони знижують тривожність. І якраз таки виснаження та порушення балансу цих нейромедіаторів відбувається під дією таких чинників, як стрес, емоційні та психічні навантаження. А вони зараз у нас кожен день наявні в нашому житті. Да? І Компоненти препарату Кроксен підібрані таким чином, щоб відновлювати якраз таки баланс нейромедіаторних систем та нормальну регуляцію психоемоційних станів, які супроводжуються стійким погіршенням настрою, роздратованістю, розладами сну, тривогою, апатією та неспокоєм. Ну, знаєте, це така просто знахідка для людей з тривожно-депресивними станами. А далі пишуть про те, що екстракт стигми шафрану, тут, будь ласка, увага, сприяє відновленню нормального рівня серотоніну, дофаміну та норадреналіну, що виявляється в гармонізації психоемоційного стану, зниженні тривожності та стабілізації настрою. Згідно з літературними даними, кроцин та сафранал, що є основними складовими екстракту шафрану, мають здатність покращувати настрій, що пов'язано з впливом на якраз таки передачу цих нейромедіаторів, да, які відповідають за настрій. Комплексна дія цих двох складових шафрану виражається в механізмі інгібування зворотного захоплення серотоніну, дофаміну і норадреналіну. Тобто це, ну, реально є аналогом аптечного того ж там дулоксетіна, який я пила. Сафранал також забезпечує седативну дію, що сприяє нормалізації глибини та якості сну. Ну, скажіть, будь ласка, мені, любі друзі, у кого у нас е, зараз не порушений сон, якщо ми страждаємо від тривожності чи депресії. Да? Це один із таких ядерних показників. Кроцин, своєю чергою, володіє антиоксидантними та нейропротекторними властивостями, що призводять до зменшення тривоги, знов-таки, стабілізації психологічного стану, занепокоєння та врівноваження реакції на зовнішні подразники в період стресу. Про вітаміни групи Б говорити не буду, про них і так є дуже багато інформації. А от про магній скажу. Для людей з хронічним скелетно-м'язовим болем магній взагалі це, це те, що, як то кажуть, лікар прописав. Якщо пригадати монографію Тревел Сіменс про міофасціальні болі та дисфункції, вона там дуже багато пише про кальцієво-натрій насос, кальцієво-натрієвий насос, який у людей з міофасціальним больовим синдромом зазвичай пошкоджений. І от магній якраз регулює роботу кальцієвих та натрієвих каналів у мембранах клітин, а отже і концентрацію натрію і калію у клітинах. І е, саме таке головне, е, ну, для мене, як для науковця, да, тут є така прям приміточка, науковий досвід. Що пишуть розробники інструкції? Прийом екстракту шафрану в дозі тридцять міліграмів один раз на добу у пацієнтів з легкою або помірною депресією показав ефективність в зменшенні симптомів за шкалою Гамільтона, що були схожими з результатами прийому флуоксетину в дозі сорок міліграмів один раз на добу.
Я, до речі, пила тридцять міліграмів на добу, дві капсули. І ну, в самий-самий гострий період мого загострення я доводила дозування до п'яти капсул на добу. Побічних ефектів по Ш К Т та по тиску не було. Ну, загалом я цей препарат перенесла дуже добре. Його рекомендують приймати місяць. Я якраз пропила місяць. І, як написано на цьому препараті, він має поліпшити настрій та підвищити працездатність. Ну, в принципі, настрій покращився, енергії він мені трошечки так додав, ну, працездатність теж більш-менш на належному рівні. В принципі, кроксен є препаратом вибору, якщо ви страждаєте від генералізованого тривожного розладу або депресивного розладу. А тепер зробимо з вами невеличкий висновок. Ну, взагалі, як ви знаєте, психологи і професійні, дипломовані, і ті, що знаходяться в процесі навчання, вони не ставлять діагнозів і не виписують жодних лікарських препаратів. Для цього у нас є психіатри. Але ж я нічого не рекламую, нічого не пропагую. Я наголошую на тому, що кроксен є не лікарським препаратом, а дієтичною добавкою. І я просто хочу поділитися з вами, шановні глядачі, своїм суб'єктивним досвідом. Ще раз, щоб ви зрозуміли, наголошую на тому, що антидепресанти або хімічні, синтетичні, да, або натуральні, да, от як кроксен, транквілізатори, там, різні заспокійливі, седативні препарати, вони є лише тимчасовими милицями, які, які можуть допомогти підкоригувати е, такі стани, які є емоційні стани, які є для людини неприйнятними. Але вони в жодному випадку ніколи не вилікують вас. Так, вони можуть трошечки полегшити ваш стан, але сподіватися на те, що симптоми підуть назавжди, ну, це не дуже, не дуже правильний шлях. І коли ваша проблема триває вже довго, роками, да, краще всього займатися тривало психотерапією, да? Тобто знаходитися в індивідуальній терапії у психолога або психіатра. Це правильний шлях, який виведе вас із темряви на світло. Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною і що хоч трошечки комусь із вас вона допоможе.
До зустрічі і бережіть себе.